Друзі, привіт! Сьогодні у нас по плану заміна фільтра салону на машинці Peugeot 508 1.6 HDI. Знаходиться фільтр у нас біля педалі. А тут в нас зірочка Torx T20. Відкручуємо. Фільтр у нас знаходиться трошки в такому незручному місці, де його дуже непросто знімати. Так. Зняли кришечку. Тут нам ще треба зняти ось цю штуку. Десь вона там має кріпитись. Ага, ось тут є винтик. Повертається, виймається. І так само десь, більш десь нема. Одненький хтось загубив. От однесенька є. Другу хтось десь вже подів. Знімаємо, щоб було зручніше. Кому цікаво, ось якісь там артикули є. <clears throat> Далі. Тут нажимається кнопочка. Чи не нажимається? Ні, не нажимається. Ось так. Виймаємо заглушечку фільтра. Тут ми зразу бачимо листя. Як же ж без нього? І ось знаходиться наш повітряний фільтр. Тут нам потрібен буде пилосос або продувочний пістолет з компресором. Зачіплюємо фільтр і тягнемо на себе. Так, о, сюрприз. Воздуховод випав. До речі, звідси теж видно цей фільтр через віконечко. Ми його дістаємо. Ось такий він у нас гарний. Що ж це стояла за фірма? Airflow Єврорепар. Ось Єврорепар, артикул. Стіночка ця така не дуже таки тверда, дивіться, м'ягенька стіночка. Через то він, можливо, і тут пожмакався. Це не є добре.
Ось такий він у нас в пилюці, бачимо. Рік часу пройшло, судячи по сервісній книжці, бо ще я на цій машинці не міняв. Проїхав 5-7 тисяч кілометрів. Мінявся він минулого року. Рівно рік пройшов. Ось такий в пилюці. Зараз я там все пістолетиком продую, видую там всю пилючку і вже покажу, як ставити новий фільтр. Хто дивився розпаковку, то фільтр я буду ставити український. Оригінал стоїть дорого. А візьму ось такий український взяв. Стоїть 200 гривень, дуже дешево, вугільний. І що цікаво, що виробник Україна Черкаси, у них оця стіночка, бачите, товстенька, вона навіть не прогинається. Ось я натискаю, вона не прогинається. І візьмемо Єврорепар, теж непогана фірма, але вона м'ягенька. Тобто, коли фільтр засовувати, він буде жмакатися. Можливо, це вже стало через те, що він поїздив, не знаю. От, але це не є добре, бо коли людина, ну, майстер засовує фільтр, то і такі м'які стінки, він просто зіжмакується і все. Тобто це не айс. Все-таки український, думаю, хоч він і дешевий, але буде, можливо, краще. Ну, ось так. Листочки я повидував. Ось і беремо новий фільтр. І обов'язково дивимося напрямок повітря. Ось стрілочкою повинно бути в салон. Ось напрямок повітря повинен бути ось такий. Так, і для того, щоб туди запхати наш фільтр, нам треба педальку газа зажати і тоді запихати акуратно фільтр. Так, обережно, щоб не пошкодити. Верх запирає. Пробую зняти цю заглушку. Можливо, так буде хоча б трошки краще видно. Якась підкладка заважає. Так, трошки відпочити і пробувати ще раз. Тут головне не нервуватися, робити все спокійно, бо інакше може не вийти. От в мене верх чомусь не хоче заходити. Десь він так як не туди лізе.
О, пішов. Пішов, молодець. Все добре. Здається, ми його не замняли. Чудово. Так, беремо цю нашу заглушечку, ставимо. Вона там, бачите, одягається. Спочатку ставиться зверху, вставляється, і тоді защолкається. Ось тримається. Чудово. Далі нам оцю заглушечку можна закрити. Чомусь вона відкрита. Тут поприбирати кісточкою і поправити. Тут у нас якась вата. Поправимо її. І треба знайти, де випав у нас цей воздухозабірник, і поставити його на місце. Пробую на передню камеру показати. Ось у нас повітряпровід йде, там є стрілочка. От, він просто одягається, повертається по стрілочці і просто видно йде в ноги вниз. Той повітряпровід, по суті, видно сюди. Коротше, через дирочку тут не можу підсвітити. Тут видно той повітряпровід. І ми його наділи правильно. Він йде сюди цим виступом. Чому правильно? Бо побачив я цю штуку і зрозумів, що якраз повітряпровід у нас йде в ноги. Ставимо назад цю заглушечку і бачимо, тут є такі спеціальні отвори, в яких йде нам вентиляція ніг, якраз того повітряпровіду. Тому все вірно. Ставимо назад, закручуємо. Ставилось, закрилось. Тут у нас має зайти. Бачите, такі зубчики якісь спеціальні є. Вставляються туди в зубчики. Тут у нас кріплення, на жаль, вже немає. Хтось десь його подів. Треба буде знайти якусь ялиночку вставити. Зараз знайду якусь кліпсу. Так, знайшов ось таку кліпсу для обшивки салону від вітчизняного автопрома. Ставлю сюди одну частинку і вже в нього буде вставлятися грибочок.
Є. Тут все вставилось, там все вставилось. Далі ставимо цю заглушечку, яку я знімав. Так. І залишилася у нас всього одненька заглушечка. Ось ця. Зубчиками ми заводимо. Беремо наш гвинтик і закручуємо. Листячко пилючку я тут оскільки зміг повидував. Добре було б, звичайно, пилососом, потім якось візьму пилососа, ще пройдусь окремо пилососом. Ось і все. Тепер ваші легені будуть дихати чистим, свіжим повітрям в автомобілі. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, можете ставити дизлайки, якщо вам відео не сподобалось. Хто хоче підписуватись, підписуйтеся, буде ще багато таких цікавих відео. Зустрінемось на моєму каналі. Всім до зустрічі!